Головна проблема вузького балкона – багато місця в торцевих частинах приміщення залишається невикористаним. Ми пропонуємо скоригувати форму балкона або лоджії, задіюючи ці куточки по максимуму для зберігання, вирощування високих рослин або облаштування кабінету, майстерні і навіть лаунж-зони. Системи зберігання. Закрийте торцеві стіни балкона стелажами під саму стелю, полиці зі стареного дерева, в хід можна пустити палети або ящики з-під фруктів, зроблять інтер'єр закритого балкона харизматичним. Для відкритих балконів вибирайте ажурні металеві конструкції. Якщо потрібно заховати від сторонніх очей штучну ялинку, спортивний інвентар, банки для варення і горщики для рослин, поставте на вузькому балконі високі шафи зі стулками. Щоб діставати речі з самого верху, використовуйте негромістку драбину. А пуф, він мобільний і може стати в нагоді в будь-якій точці балкону або всієї квартири. Робоче місце – кабінет на закритому балконі. Ідея популярна і її нескладно втілити навіть в дуже вузькому просторі. Компенсуйте недолік ширини більшою глибиною стільниці, під нею і на ній ви зможете зберігати потрібні дрібниці. До того ж під стіл можна буде повністю засунути крісло, що особливо важливо в умовах економії місця. Папери, книги, довідкові матеріали краще зберігати над столом на навісних полицях. Не забудьте продумати зручне підсвічування для робочого місця. Куточок для читання – ще один спосіб обіграти торцеві частини вузького приміщення, поєднуючи систему зберігання, в даному випадку тільки для книг і зону відпочинку з одного або двох крісел. Отримуємо невеликий читальний зал на балконі. Тут вам не завадить торшер або затишна настільна лампа, м'яка подушка або плед, а полиці бібліотеки можна прикрасити милими серцю предметами, які відновлюють емоційну рівновагу і налаштовують на спокійне читання. Лаунж-зона – просто сидіти і спостерігати за тим, як настає вечір, щоб дозволити собі цю розкіш на відкритому повітрі в умовах міської квартири. Обладнайте м'яку зону на балконі або лоджії. Будьте готові до того, що крісла або імпровізований диван не залишать місця для інших предметів. Щоб спорудити в цих умовах подобу столу або міні-тумби, можна взяти невеликий ящик або перевернуту металеву ємність. Якщо місця немає зовсім, перетворити всю площу балкона в зручну лежанку. Чайний куточок. Пити чай на балконі – одна з найромантичніших традицій. Для вузького балкона вибирайте мініатюрний столик, можна використовувати вузькі стільниці, полиці або популярні пластикові навісні конструкції.
Кращий вибір посадочних місць, невеликі складні стільці або крісла, але підійдуть і крихітні пуфи, і крісла-мішки, що змінюють свою форму, яскраву меблі доповніть строкатим текстилем і зеленими рослинами, як в середземноморських кав'ярнях. Творча студія. Якщо вам хочеться винести в відокремлене, нехай і невеликий простір, куточок для вашого хобі, то цілком реально відгородити для цього торцеву частину вузького балкона. Для рукодільної майстерні знадобиться стільниця, як і в разі організації міні-кабінету, а також полиці і ящики над нею, щоб розмістити численні контейнери з витратними матеріалами. Якщо ви хочете малювати на балконі, можливо, вдасться обійтися без великого столу, спробуйте організувати в торцевому просторі етажерку для паперу, фарб та іншого приладдя, поставити етюдник і прикрасити балкон парою рослин, декоративних скульптур або незвичайним світильником для натхнення. Сад на висоті. Деякі балкони найчастіше відкриті, настільки вузькі, що ними складно користуватися як окремими просторами. Зате на них можна без проблем розмістити невеликий сад або квітник. На високих поверхах рослини страждають від вітру, тому вибір стійких до протягів культур невеликий: алісум, маргаритки, братки, бегонії, низькоросла герань, настурції і чорнобривці можна посадити в навісні ящики, якщо дуже хочеться вирощувати, наприклад, пряні трави. Розміщуйте їх ближче до стіни будинку в підлогових кашпо, зате для балконів на невисоких поверхах є маса найнесподіваніших рецептів. Посадіть в торцях вузького балкона чагарники або деревце, тільки простежте, щоб доступ до них був легким для повноцінного догляду. А на підлозі розставте кілька великих вазонів з квітами, якщо на балконі сонячно, то добре себе будуть почувати ампельні рослини в підвісних кашпо. До речі, висячі сади можна влаштовувати практично над будь-якими балконами, висаджуйте їх в ємності з автополивом, щоб не вставати на драбину кожен день, і радійте особливій атмосфері безтурботності, свіжа зелень завжди діє заспокійливо.